Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звуть Вікторія і я таргетолог. Я працюю таргетологом три з половиною роки орієнтовно, і це був доволі цікавий шлях, коли я сюди прийшла, як я його проходила, але я думаю, про це можна зняти окремий випуск. А сьогодні ми поговоримо саме про запуск реклами. Який він має бути, які мають бути етапи у вас перед тим, як ви запускаєте рекламу. Тому що натиснути кнопку «Просувати» або опублікувати через A D S Manager – це доволі просто. Але тут вже є <laughs> питання, чи ви хочете, аби просто клікнути кнопку і далі будуть згорати ваші кошти, будуть згорати ваші нерви, чи ви хочете зробити все один раз по-людськи і далі просто змінювати десь креативи, десь аудиторію, тестувати, але вже більш на лайті. От саме про це я хочу з вами сьогодні поговорити. Будь то ви маленький бізнес, будь то ви великий бізнес, але реклама точно треба. Тут питання вже стоїть в тому, хто як до неї відноситься. Хтось одразу її делегує і не хоче з цим розбиратись, бо це темний ліс і голодні вовки. А хтось хоче розібратись і запускати самостійно. Особисто моя думка складається з того, що якщо ви маленький бізнес, який тільки-тільки починає, і у вас немає великих доходів, щоб ви могли інвестувати, то краще навчіться запускати рекламу самостійно. Це не настільки складно, як вам здається, але в такий спосіб ви зможете зекономити кошти, які ви віддаєте спеціалісту, і запускати рекламу на себе самостійно. Яка тут є перевага? Хтось скаже, типу, а, я краще заплачу спеціалісту, от він уже шарить. Так, є ті, що шарять, але вони ж і коштують по п'ятсот, по вісімсот доларів за місяць. Але якщо ви тільки починаєте, у вас немає таких грошей. А займати для того, щоб один раз запустили вам на місяць рекламу, ну, як на мене, це не зовсім логічно. Логічніше піти, розібратись і перший час запускати рекламу самостійно. До речі, яка перевага в тому, що ви можете запускати рекламу самостійно? В тому, що це ваш бізнес, це ваша дитинка, яку ви любите, лялієте. І <laughs> давайте будемо чесними. Краще вас, ваш бізнес ніхто не знає. Тому давайте переходити більш до суті. Я для вас підготувала п'ять питань, на які потрібно дати собі відповідь для того, щоб ваша реклама була більш ефективна з першого запуску. Я не кажу, що вона вам принесе одразу сто клієнтів. Я кажу, що вона буде більш ефективна, ніж якщо ви це зробите всліпу без цих пунктів. Хто ваша цільова аудиторія? Тобто, ви задаєте собі саме це питання. Якщо ваша відповідь, ну, наприклад, ви магазин одягу, і ваша відповідь – жінки від двадцяти до п'ятдесяти п'яти років.
Я згодна, всі жінки носять одяг, слава Богу, зараз ніхто не ходить без нього, ну тільки на нудистських пляжах, але все залежить від того, який у вас одяг. Чи у вас одяг для вагітних, чи у вас одяг для мам, які кормлять груддю, чи у вас більш молодіжний одяг, тобто більш щось трендове. Не кожен одяг буде підходити абсолютно кожному. Або, можливо, ви продаєте більш дорогий одяг, тобто, наприклад, ціна за футболку буде там півтори-дві тисячі гривень, тому що більш прочний матеріал. То розумієте, що реклама одразу для всіх працювати не може. Потрібно її поділити на сегменти. Готувати цільову аудиторію можна по різних діапазонах, інтересах, проблемах, болях і тощо. Тобто потрібно сісти і прописати. Тим паче, якщо у вас вже були клієнти і ви знаєте, з чим до вас звертаються. Від цього ви і відштовхуєтесь. Ви маєте розуміти, що чим точніше буде, більше точна аудиторія буде бачити вашу рекламу і буде вам писати не якийсь там Вася з третього під'їзду, який випадково побачив ваше гарне відео, яке ви зняли, і вирішив познайомитись, а реально буде писати жінка, яка хоче купити. Друге питання, на яке потрібно дати відповідь, так це яка у вас ціль. Тобто, ваша ціль – підписники на сторінці, ваша ціль – продажі, наприклад, в Директ, ваша ціль – щоб люди переходили на сайт і купляли на сайті. От, тобто, ви маєте розуміти, куди ви будете вести людей. Будете описувати на креативі заклик до дії, ви будете прописувати офер, і ви маєте розуміти, що і кому ви будете казати і пропонувати. Беремо за ціль трафік, тобто люди, які переходять на вашу сторінку, якщо їм все подобається, вони підписуються. У вас, точніше, у вашої сторінки є три секунди, щоб зацікавити людину. Якщо не зацікавили, людина йде. Якщо зацікавили, людина залишається, скролить ленту, дивиться ваші актуальні, тому над цим треба попрацювати. Якщо ми ведемо в Директ, то чим скоріше ви будете відповідати на повідомлення і опрацьовувати заперечення, опрацьовувати заявки і так далі, тим набагато краще, тим набагато краще буде результат. Тому я завжди рекомендую підготувати скрипти, за допомогою яких ви зможете якомога більше відповідати. Тим паче, якщо у вас питання, в принципі, будуть одні й ті самі, ну тобто, якщо це знову ж таки магазин одягу, то це буде розмірна сітка, там, якщо це дитячий одяг, то зазвичай мами просять поміряти сам одяг, тобто у вас це все має бути заготовлено. Щоб вам написали, ви зразу пошукали і віддали відповідь. Якщо цього нема, ви будете дольше відповідати, а за той час мама вже знайде інший магазин, де вона зможе це все купити. От, і так в будь-якій ніші, в будь-якій сфері, чим швидше реагуєте ви, в першу чергу, тим більш лояльніше буде клієнт. Можливо, ми цим і розбалували клієнтів, але давайте чесно, ми ж теж хочемо, щоб нам всім відповідали якомога швидше. Із оцього мого монологу випливає наступне питання.
Чи готова ваша сторінка або ваш директ, або в принципі ви до того, що у вас буде крутитись реклама. Ну, тобто, якщо трафік, чи готова сторінка, якщо директ, то чи готові ви швидко відповідати, якщо це сайт, то чи він точно коректно працює, тобто, що він не лагає, хоч то мобільна версія, хоч то версія комп'ютерна, чи там все, всі кнопки працюють, чи все чітко. Це все треба перевірити перед запуском реклами. І, до речі, якщо ми говоримо за сайт, а ви, наприклад, експерт, який, от, знаєте, односторінкові сайти, і ваша кнопка там, купити ваш курс або записатись до вас на консультацію в самому низу, тобто людині треба прогортати сто-п'ятсот незрозумілих вкладок, де багато тексту, якась там картинка, а потім ще й короткометражне або довгометражне відео, і тільки потім кнопка «Придбати», у вас буде мало клієнтів. Тому що люди хочуть якомога простіше, щоб було, і логічніше. Ну, тобто, якщо ми говоримо за сайт, чим він буде простіше і зрозуміліше, що не треба <laughs> якась інструкція, як ним користуватися, то вам буде набагато простіше. Тому це також треба врахувати. Яка ваша головна пропозиція, тобто який буде ваш офер? Чим ви будете, як то кажуть, приваблювати людей? Що буде написано на вашому банері? Дати відповідь максимум в двох реченнях, що ви пропонуєте людині. Якщо ви не можете дати відповідь собі в двох реченнях, то і клієнту ви не зможете пояснити, що ви йому хочете дати. Тобто ваша пропозиція має звучати якомога коротше, але зрозуміліше. Ну, наприклад, таргет не дає результату, запрошую вас до себе на професійне налаштування реклами, де я допоможу вам з цим, приведу клієнтів, приведу підписників, пишіть в Директ, тобто максимально зрозуміло. Якщо ви, наприклад, продаєте каву і напишете свіжомелена кава з доставкою, з безкоштовною доставкою за один день, щоб скористатись пропозицією «пиши в Директ», це вже буде набагато краще, ніж просто купі-купі-купі каву. Тому обов'язково подумайте перед тим, що ви будете писати на вашому банері. Обов'язково на банері має бути заклик до дії, тому що без нього людина не буде розуміти, що їй куди треба йти робити. Ну і останнє, але не за значимістю, маєте створити для себе план дій покроковий, що ви будете робити, якщо реклама не дасть результату. Ви маєте розуміти, що реклама – це не кнопка клієнти, це не панацея. Мені більше подобається варіант того, що це інвестиція. Тобто, спочатку ви вкладаєтесь, ви працюєте над блогом, ви працюєте над рекламою, і вона вам дає результати. Але буває ж таке, що вона не дає з першого запуску результатів. Це нормально. Буває, треба дві-три різних зв'язки спробувати для того, щоб був результат. І ось тут вже до вас питання. Чи готові ви до цього? Ну, наприклад, якщо ви запускаєте рекламу на широку аудиторію, ну, ви вперше запускаєте рекламу, запустили на широку аудиторію, три креативи кинули, реклама попрацювала три-чотири дні, ви до неї дивитесь і розумієте, що а що то не то. Що ви будете робити? Ну, от який ваш план дій? Що робити далі? Ну, наприклад, ви можете зайти в рекламний кабінет, проаналізувати, які люди реагували, який діапазон віковий реагував, на які креативи краще реагували, тобто чи на статику, чи на відео, чи на відеоогляд, чи на розмовне відео, чи на колаж. Тобто, в принципі, на що люди реагували. Ви це все дивитесь, плюс ви аналізуєте Директ, що люди писали, чим люди цікавилися, які питання задавали. І на основі цієї всієї інформації ви знову ж таки прописуєте нову аудиторію, створюєте креативи вже більше в тому типі, який зайшов перед цим більше людям, на які хоча б трішки реагували, і знову пробуєте. І так до тих пір, поки у вас не спрацює реклама. Могла хоча б трішки розібратися з першими кроками до запуску реклами. Як на мене, так це такий, знаєте, міні-чек-лист, який допомагає трішки спокійніше реагувати на запуск реклами, і що це не щось таке складне. Чи не так? Тож, якщо ви дасте відповідь на всі ці питання виключно для себе, то, я думаю, ваш запуск реклами буде набагато простіший і ефективніший. Дякую, що ви додивились це відео до кінця, мені дуже приємно. Буду рада бачити вас як на своєму YouTube каналі, підписуйтесь, тут відео будуть виходити часто, ну, я сподіваюсь, так і на мій інстаграм, де я буваю кожен день. Тому до зустрічі! Пока!